Ліхтар F P чотириста два, якщо я не помиляюсь. Але на упаковці написано трошки інше. Бачите, такий складний каталожний номер, тому що це не F P чотириста два, це аналогічний ліхтар. Його можна переставляти на праву, на ліву сторону. Це у нас секція габаріта, це у нас секція поворота. Зсередині просто для краси це зроблено. В комплекті йде, е, зворотня частинка роз'єму. І я перевіряв, тут все співпадає. По-другому ми цю колодку не поставимо. Червоний проводок у нас мінус і даємо живлення на жовтий проводочок. Це у нас секція поворотів. При тому, що стіл досить таки гарно освітлений, у нас все працює класно. А це у нас секція габаритів. Давайте перевіримо, чи працює вони у нас в режимі дванадцять двадцять чотири. Да, працюють, але дуже яскраво воно все стало. Для поворотників це якби не проблематично. Тобто згоріти воно не згоріло, але рекомендувати режим дванадцять двадцять чотири я не можу, тому що секція габаритів буде світити вам потужно, як фара. Ось такий світодіодний, ще й з тюнінговим дизайном ліхтар аналог F P чотириста один, який можна ставити на дванадцятивольтову техніку. Основне призначення трактор М Т З вісімдесят вісімдесят два або на будь-яку іншу, де потрібний ось такий ліхтарик і бортова мережа дванадцять вольт.